Морози і снігопади відступили, проте за останню добу в Україні госпіталізували сто п'ятнадцять осіб із обмороженням або переохолодженням. Ситуація на Дніпропетровщині стабілізувалась, зокрема, усі дороги відкриті, відновлено транспортне сполучення. Та незабаром комунальні служби можуть отримати новий головний біль. А через потепління почнеться танення снігу, який прибрали з доріг, але не вивезли. Як сьогодні у Дніпропетровську борються із наслідками негоди, дізнавались наші кореспонденти.
Проблему зимового бездоріжжя дніпропетровець Юрій Пуляєв вирішив кілька років тому, придбавши «Запорожець». Власник раритетного авто переконує, на засніжених дорогах цей залізний малюк почувається упевнено.
Никогда не подводила. Были овраги. Самое сложное — выбраться из грязи. А по снегу без проблем. Автомобиль более расходный, чем любой современный. Я деньги не считаю. Это автомобиль для души.
А ще добре, коли є гараж. Після снігопадів у місті чимало автомашин, які потрібно буквально визволяти зі снігового полону. Німецькі люксові авто, японські позашляховики, запорожці. Байдуже, якщо взимку замело снігом, врятує звичайнісінька лопата. До речі, українського виробництва. На дорогах повільно, але прибирають. Минулої ночі, окрім центральних шляхів, чистили на Героїв Сталінграда, вулиці Криворізька. Борються із кригою і снігом так, що техніка виходить з ладу, запевняють у міськраді.
Э, Будто бы лед и не сильно крепкий, но все равно механизмы ломаются. Грейдер опять сломали один. Из-за этого, казалось бы, и лед слабый, а все равно где-то уперся, железяка отломалась, и все, ремонтируем.
Вивозити ж купи снігу дуже витратна справа. От і грішать один на одного. Містяни на комунальників через те, що не пройти, а комунальники на водіїв, які залишають свої автомобілі, де заманеться.
Машины стали оставлять на проезжей части, следовательно, его счищать стало некуда. Машины выезжали, обратно этот снег вытаскивали на дорогу. Потом ночью опять коммунальники пошли его счищать, потому что э, вы, а речи о том, что вывозить, и это сумасшедший объем снега.
За час, коли вирувала негода, по області зафіксовано чотири серйозних автоаварії. На щастя, обійшлось без загиблих. Щоби не виникали затори, довелось відключати світлофори у Дніпропетровську на проспектах Кірова, Петровського, вулиці Космічна. На сьогодні ж дорожню ситуацію у Державтоінспекції називають стабільною.
В момент снегопада вынуждены были мы отключить светофорные объекты, дабы движение транспорта не прекращалось и не создавать заторы. В Днепропетровске и по территории области открыты полностью все автомобильные дороги.
Та водіям зарано переводити подих. Автошляхи, як і раніше, слизькі. Майстер спорту С Р С Р з авторалі Борис Пергат радить автовласникам не забувати прописні істини, які навіть за екстремальних умов врятують життя.
Водители думают, если у нее есть А Б С и если у нее зимняя резина, то э, безопасность ему обеспечена зимой. Очень желательно, чтобы резина была уже и немножко выше. Только ниже скорость, естественно, ниже на порядок, только соблюдение дистанции.
За прогнозами гідрометцентру, днями суттєво потеплішає. А це, як не дивно, нова проблема, бо невивезений з узбіччя сніг і його залишки на дахах житлових будинків почнуть танути. Чи витримає місто випробування відлигою і можливою повінню, дізнаємось незабаром. Євген Коптєв, Олександр Пронський, Олександр Дубина, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.